Вітаю вас на каналі «Еkozaryad». Це є місце, де ви більше можете дізнатись про зарядну інфраструктуру для електромобілів. В минулих відео у нас були огляд зарядних станцій бюджетного сегменту. Цього разу буде огляд станції Beny, який відноситься до середньої цінової категорії. Почнемо наш огляд з зовнішнього вигляду. Вона по розмірах досить є габаритною і має досить міцний сталевий корпус. Дана зарядна станція має ступінь захисту IP55. Більшість зарядних станцій дешевого сегменту це є IP54. В чому різниця? Перша цифра – це є захист від пилу. Він має число 5. Друге число 4 або 5 це є ступінь захисту від води. Цифра 4 означає, що це є захист від бокових крапель. А дана зарядна станція, вона повністю захищена від наливу води навіть під тиском, чого не мають фактично більшість зарядних станцій. Наступна відмінність зарядних станцій Beny від інших виробників – це є велика кількість додаткових опцій. Для прикладу, тут є монітор на 7 дюймів, є опціонально на 12 і може бути на 21 дюйм, тобто фактично як рекламний борт. Наступна крута фішка від Beny – це є дотяжка кабелів. Цей механізм дозволяє тримати фактично важкі кабелі в повітрі для того, щоб вони не валялись на підлозі. Це є досить зручно, оскільки буває дощ, буває сніг, і коли ви підключаєте до автомобіля, він є чистим, і це є досить зручно. В цій коробці знаходиться самодотягуючий механізм, і я вам продемонструю, як воно працює. Цей механізм фіксує довжину кабелю і так само можна його відпустити, щоб поставити назад.
Порти в зарядній станції розміщені у центральній частині, що досить зручно у порівнянні з Ecoline, який ми робили огляд в минулих відео. Справа це є порт GBT DC. Він має так само такий розблокіратор, бо деколи бувають випадки, коли порт блокує і ви не можете витягнути з машини. І він механічно розблоковує вам пістолет. Другий порт – це CCS2 для європейських електромобілів. Так само виробник Beny пропонує станції з трьома портами постійного струму і з чотирма. Тобто ми маємо різний набір функціоналу для зарядної інфраструктури. Цікаве рішення Beny зробили з кнопкою аварійного використання. Вони такий зробили ковпачок на магнітах для того, щоб його легко закрити і в разі чого можна скористатися цією кнопкою. Однак наголошую, що її треба використовувати виключно в екстрених ситуаціях. А тепер переходимо до внутрянки. У порівнянні з зарядними станціями Ecoline, дана зарядна станція Beny виглядає більш добротніше всередині і більш якісніше. Центру цієї зарядної станції – це є їхня плата управління, яка дозволяє, це є їхня розробка, що дозволяє прошивати по повітрю, а так само діагностувати дану зарядну станцію. Вона якби два в одному, в ній вшите місце для сім-картки, яка дозволяє з'єднувати з OCPP-платформою. Тобто це є якби роутер і плата управління два в одному. Тут ми бачимо контролер, який відповідає за порт CCS2 бренду RNL. Це є топовий виробник в Китаї, який сумісний з 99% автомобілів по порту CCS2. На бокових дверцятах зарядної станції ми бачимо великий повітряний фільтр. Він знімається, за ним треба часто слідкувати, оскільки його забруднення може призвести до виходу з ладу інверторів, які є дороговартісні у заміні. Дана конфігурація станції дозволяє нарощувати модулі. Зараз тут знаходиться три модулі по 30 кВт. Сукупна потужність станції складає 90 кВт, однак можна їх збільшити до 8 і буде 240 кВт. Тобто фактично, що 60 кВт, що 240 кВт, вони знаходяться в одному корпусі. Окрім хардової частини, яку пропонує Beny додаткові опції, він також пропонує і софтову частину. Зокрема, однією з опцій є модуль так званого розумного ділення. Якщо брати зарядну станцію будь-якої потужності, наприклад, 60 кВт, 120 кВт, автоматично буде ділити 50 на 50, коли два автомобілі одночасно заряджаються. Однак бувають випадки, коли зарядна станція має багато модулів, скажімо, 150, 180 чи 240 кВт, і не завжди автомобіль приймає тих 50%, які на нього виділено. І даний модуль відслідковує, який вільний модуль є, і перекидує в ту машину, яка може це прийняти. Таким чином може бути Нерівномірне розподілення потужності, наприклад, 30 кВт і 90 кВт у 120 кВт станції. Це дає більш ефективніше використовувати електроенергію. Ще однією класною функцією від виробника Beny – це їхня розробка балансир, який дозволяє регулювати потужність подачі на зарядну станцію. В чому суть цього балансиру? Якщо ваша зарядна станція має потужність, для прикладу, 90 кВт, і у вас вхідна потужність теж становить 90 кВт, то при споживанні на локації вас буде вибивати автомат. При використанні даного модуля він дозволяє в пріоритеті дати потужність на локацію і зменшити потужність на зарядну станцію. Ці модулі вони використовуються лише в тих випадках, коли у вас є періодичне навантаження на локацію. Те, про що я розповів в сьогоднішньому ролику про додаткові опції, це лише невелика частина того, що пропонує виробник зарядних станцій Beny. Beny будує навколо себе повністю комплексну інфраструктуру. Вони виготовляють зарядні станції на 2, на 3, 4 порта. Вони виготовляють акумулятори зберігання електричної енергії, а також спліти для групового заряджання. Тобто єдине, що в них немає, це гібридних інверторів, щоб замкнути всю цю екосистему. Якщо ви віддаєте перевагу якості і функціональності, то саме виробник Beny є один з найкращих рішень для вашої зарядної інфраструктури. Якщо для вас цей контент був інформативним, з вас вподобайка, підписка на наш канал і до нових зустрічей!